Легка атлетика – один із основних масових видів спорту, займає гідне місце у системі фізичного виховання. Завдяки своєму розмаїттю та загальнодоступності вона має велике прикладне значення. Входить у програми уроків з фізичного виховання у школах та вишах. Легка атлетика – вид спорту, що поєднує такі дисципліни, як ходьба, біг, стрибки у довжину, висоту, потрійний з жердиною, метання, диск, спис, молот, штовхання ядра та легкоатлетичні багатоборства. Один з основних та наймасовіших видів спорту. Легка атлетика має важливе оздоровче значення, адже заняття в основному проводяться на свіжому повітрі, а у виконанні вправ бере участь більшість м'язів тіла. Легкоатлетичні вправи покращують діяльність опорно-рухового апарату, внутрішніх органів та систем організму в цілому. Завдяки заняттям легкою атлетикою можна набути спеціальних знань, покращити вміння керувати власними рухами, зробити їх швидкими та економними, удосконалити навички у доланні перешкод і так далі. Крім навчального легкої атлетики має також виховне значення. Оскільки правильна організація та методика проведення занять сприяє формуванню особистості людини, розвитку її моральних якостей, розумових здібностей та естетичного смаку. Ходьба і біг – природні способи пересування людини, під час яких в динамічну роботу включаються майже всі м'язи тіла. Завдяки цьому підвищується обмін речовин, посилюється робота серцево-судинної, дихальної та інших систем організму. Спортивна ходьба проводиться як на бігових доріжках стадіонів, так і на звичайних автотрасах на дистанціях від трьох кілометрів до п'ятдесяти кілометрів включно. До програми Олімпійських ігор і інших офіційних міжнародних змагань включено дистанції двадцять і п'ятдесят кілометрів для чоловіків та десять і двадцять кілометрів для жінок. Біг. В легкій атлетиці біг поділяють на гладкий з перешкодами, естафетний і кросовий. Біг з перешкодами має два різновиди. Біг з бар'єрами на дистанціях від шістдесяти до чотирьохсот метрів, на яких рівномірно розташовані штучні однотипні перешкоди.
Олімпійські дисципліни: у чоловіків сто десять і чотириста метрів, у жінок сто і чотириста метрів. Біг з перешкодами на дві тисячі метрів і три тисячі метрів проводиться через важкі, які не перекидаються, бар'єри, рівномірно розташовані по дистанції. За однією з перешкод знаходиться яма з водою, що обладнується в одному з секторів стадіону. Олімпійський вид – три тисячі метрів. Біг. Естафетний біг є єдиним командним видом з усієї легкоатлетичної програми змагань. Дистанція естафетного бігу поділена на кілька відрізків, етапів, і кожен спортсмен пробігає лише один свій етап. В естафетному бігу етапи можуть складатися з однакових коротких або середніх дистанцій або із змішаних. За умовами проведення естафети можуть бути традиційними, коли всі учасники рухаються в одному напряму, або зустрічними, коли спортсмени однієї команди передають естафету, рухаючись назустріч один одному. Естафети можуть проводитися по біговій доріжці стадіону, а також на вулицях, майданах міста. Олімпійські дисципліни чотири по сто, чотири по чотириста метрів. Крос – це біг по пересіченій місцевості. Проводиться на різні дистанції, залежно від віку спортсменів та рівня змагань, від п'ятисот метрів до чотирнадцяти кілометрів. До програми Олімпійських ігор кросовий біг не входить. Стрибок належить до природного і швидкого способу долання перешкод. Для нього характерні короткочасні, але максимальні нервово-м'язові зусилля. Стрибки зміцнюють м'язи ніг і тулуба. Розвивають такі якості, як сила, швидкість, спритність і сміливість, навчають орієнтуватися в просторі, концентрувати зусилля. Легкоатлетичні стрибки з розбігу поділяються на два види: через вертикальні перешкоди у висоту із жердиною і через горизонтальні у довжину і потрійний. Стрибки у висоту можна виконувати п'ятьма різними способами: переступанням, хвилею, перекатом, перекидним і фосбері-флопом. Стрибки у довжину виконуються чотирма способами: зігнувши ноги, прогнувшись та ножиці або комбінованим способом, що поєднує в собі елементи стрибків способами ножиці та прогнувшись. Метання – це вправи у штовханні і киданні спеціальних спортивних приладів на дальність. Вони характеризуються короткочасними інтенсивними вибуховими зусиллями м'язів рук, плечового пояса.
тулуба і ніг при їх координованій взаємодії. Метання сприяють гармонічному розвиткові всієї мускулатури тіла. Ці метання в легкій атлетиці виконуються на дальність. В залежності від форми і ваги приладу застосовується різна техніка метання. Списа з прямолінійного розбігу кидком з-за голови, диска і молота з поворотів. Штовхання ядра може виконуватися двома різними способами: зі скачка або з повороту. Атлетичні багатоборства складаються з різних видів бігу, стрибків і метань. Кількість видів і визначає назву багатоборств. Олімпійськими видами є семиборство для жінок і десятиборство для чоловіків. Змагання в них проводяться в два дні. Семиборство складається з бігу на сто метрів з бар'єрами, стрибків у висоту, штовхання ядра та бігу на двісті метрів у перший день змагань, стрибків у довжину, метання списа та бігу на вісімсот метрів у другий день. Десятиборство включає біг на сто метрів, стрибки у довжину, штовхання ядра, стрибки у висоту перший день, біг на сто десять метрів з бар'єрами, метання диска, стрибки з жердиною, метання списа, біг на тисячу п'ятсот метрів другий день.